Добрий день, мене звати Борисенко Іван, студент групи П триста тринадцять, і зараз я попробую відтворити логотип нашого рідного коледжу в CorelDRAW. Для начала я створю новий <clears throat> документ, нову страницю, ну і просто перетягну туди логотип, ну, який був чи отсканований, чи збережений як зображення, неважно. І почну рисувати нашу лінію. Спочатку я, спочатку я попитаюся тако малювати, потім відразити його симетрично вже на все. Потім я зроблю <clears throat> шапку, буквочки, отдельно книжку, оцю железку, е, цього цифри, а потім уже зверху герба прикручу. Почнемо ми з лінії. Будемо використовувати ми е, криву через три точки, початкова точка, кінцева. І за допомогою е, форми будемо її вигинати так, як нам потрібно. Так. Так. От ми першу лінію вигнули. Аналогічно будемо робити і далі. Так же ж само, тільки треба починати з узла. Ну, щоб потім проблем менше було. Будемо гнути далі. От ми нарисували цю нашу лінію. Тепер зробимо її копію і копію відразимо по горизонталі. Будемо її припасовувати, щоб рівненько вона нам стала. От так приблизно. Так. Треба, щоб вузли зійшлися. Тобто нам треба буде їх просто потягнути ближче один до одного.
Так. Тут вузли на місці. Тепер для того, щоб тут з'явилася ця панелька, соединить кривые, нам треба нажати окно, окно настройки, і тут вибрати соединить кривые, ну, галочку поставити. І після цього ми просто шифтом виділяємо обидві лінії і соединяємо їх кривой Безьє. Соединили. Ну, попробуємо залити їх кольором. Візьмемо цей колір і на майбутнє ось цей колір. Е, у нас на задньому фоні жовтенький. От ми залили його. Аналогічно зробимо із синім кольором. Е, створимо копію цієї форми основної, зменшимо її трошки в розмірах. Трошки. І трошки припасуємо. От ми її підрівняли. От така у нас фігурка вийшла. Далі аналогічним чином я зроблю оцю штучку. Оця. От така от у нас фігурка получилася. Зробимо її копію, її копію підсунемо нижче трошки. Нижче. Нижче залємо жовтим кольором. От так приблизно. Тепер їх виділимо і просто наложимо наверх. Потім що? Тако. Тепер не забутися, головне, виділити всі наші чотири фігури і просто їх згрупувати. Після цього ми можемо сміло наложити на них тінь. Тінь на нашу фігурку. Таку. Ще раз тінь.
Така от тінь. Вроде бы незаметно, но вона есть. Так. Буковки. Буковки обычным текстом будем писать. І теж підганять під. От я зробив ці буковки обычным текстом. Тепер так же само наложимо на них тінь. От остальні літери я зробив. Нам їх треба трошки прогнути. Так. Візьмемо інструмент форма. О, тако просто підтягнемо. Тут трохи, трохи тут. Так от було. І тут так само. Так, приблизно. Ми наші літери прогнули. Звісно, не ідеально порівняно з цим, но хоч якось. Ну, тут, якщо постаратися, то можна і вигнути і так, як треба. Ну, це ж так. Ось так у нас вийшло. Тепер ми будемо рисувати оцю нашу книжку. Спочатку ми зробимо низ з оцею штучкою. Потім ми зробимо одну сторону і відразимо її по горизонталі. От так от. Так же ж само беремо криву на три лінії. Ну, поїхали. Так. Бабах. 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 Так, так. Бабах.
Ну, тут я його потім розтягну. І буде все як треба. Але тут треба трошки ось протягнути. У нас тут книжка, вона така під саме. Ну, так же ж само зроблю. З другої сторони цього вузла треба підтягнути. Сюди. Ну, <laughs> якось так. От така у нас фігурка. Я тут порівняв з двох сторін. Ем, заливаємо її не обичною заливкою, а тут є у нас це вона. Заливка узором. Ой, не узором. Текстурою. Тут виберемо сахарна вата. Ну і вкажемо колір жовтий. Так. Приблизно так. Но нам надо, в принципі, піде. Така от у нас буде частина. Зразу наложуємо на ню тінь. Так. Так. Зразу. От у нас є ця фігурка. Тепер книжку. Половину книжки так ж само будемо рисувати. Ну, таку лінію теж через три. Будемо звідси і прогинати. Так. От у нас получилася наша книжка. Так же само її заливаємо текстуркою. От я їх заляв обидві. Обидві наші фігурки. І мені треба їх згрупувати. Ну, щоб не до всього. Так. Группировать. От вони у нас згруповані. Перетягуємо їх на місце, де вони мають приблизно бути. І розмістимо поки. Поки з ними нічого не будемо робити. Железку цю так же ж само будемо гнути.
От у нас я намалював цю фігурку, вона симетрична, і так же само ми її заливаємо текстурою. У стилях вибираємо приміри шість і тут шукаємо сахарна вата. От колір жовтий. Ну, приблизно якось так. Ну там тут можна просто змінити м'якость на вісімдесят, плотність на п'ятнадцять. І у нас трошки воно зміниться. Ну, якщо хочемо лучший результат, то нам треба цей колір замінити на такий приблизно. І у нас більш-менш нормально вийшло. Тепер нам треба таку риску зробити. Так же ж само крива через три, але тут візьмемо її товщину. Ну, треба пробувати, яка товщина має бути. Так, приблизно. І прогнемо її по центру. Так. От у мене ця фігурка вже получилася. Я її на місце положив, я її згрупував, наложив на меню тіні. Коротше, все як должно бути. Тепер я її підсуну так, як приблизно вона должна бути. Цю нижче. Нижче нам трошки треба її сплюснути. Так. Літери оці ми просто будемо так же ж само скривленим, ну, текст будемо іскажати. От у нас получилося. Воно вже, ну, я його витягнув. І тепер нам осталося згрупувати всі наші елементики разом з основною формою. Групувати. Тепер ми, нам треба тільки ще герба сюди положити. Щоб його зробити, ми візьмемо просто прямоугольника, потягнемо таку. Але у нас тут толщина лінії нам треба нуль два. Так, ми взяли його, Прямоугольник. Заливаємо його зразу синім кольором і пробуємо витягнути через форму. З зажатим контролем ми просто отдельні краї будемо тягнути. Ми бачимо, що він у нас трошки короткий получився, зато його трошки витягнемо. Так. Герб. Де взяти герб? Я його просто скачав з інтернету і нема ніяких проблем. Ось до він лого коледж. Ой, Україна герб. Щас. От я його сюди імпортував. Але він у нас трошки великий. Треба його нам зменшити. Зменшити до таких розмірів, які нам підходять. Отак. О. І зальємо його нашим жовтим жовтим цим кольором. От він у нас такий красивий. Ми його зробимо ще красивішим. От тако. Ну, конечно, не ідеально, но якось так має бути. Е, і так же ж само тінь на нього наложимо. Так от. І до нашого прямоугольника теж. Тінь. Так. Тепер виділимо всі наші три об'єкта і згрупуємо. Все, я можу з уверенностью сказати, що наш логотип получився. Його тепер можна перетягувати, масштабувати, і нічого з ним не зробиться. Все буде хорошо. Ну тут, конечно, в деяких місцях є косяки, які зразу замітні, але їх можна виправити. Да, це не дуже багато часу займе. Все, дякую за увагу. Борисенко Іван, П триста тринадцять, викладач Лисюк Вадим.